Доброго ранку! Сьогодні день, коли Ірина буде страждати. Бачите, яка я довольна. Вділася, вийшла і буду вирушати у Львів. Ранок в моєму містечку виглядає ось так. Це, щоб ви розуміли, зараз години, коли всі вирушають на роботу, в школу, отаке. Ну да, це не центр, але в центрі не сильно жвавіше. До речі, отой пес, що ви бачили в кадрі, потім переліз до мене, хотів подружитися і трошки поспав у мене на руках, поки його хазяйка не бачила. Я тепер вся в шерсті. До речі, да, ми вже на місці і вже шуруємо на процедуру. Осталося десять хвилин. В мене був один невеличкий перерив, щоб я відпочила і майстер відпочив, і я вирішила показати вам їхніх змійок. Але друга сховалася десь і спала, тому зняла вам тільки одну. Ще встигла попити гаряченького чайку, щоб мені хоч трошки стало легше. Бачите, хожу собі в трусах по цілій студії, та і все одно ніхто там не звертає на це уваги. І ми продовжили сеанс.
Закінчився в Ірини сеанс. І знаєте що? Мені було дуже боляче. Прям дуже. Хто дивиться моє відео, я не рекомендую дівчата бити татуювання в критичні дні. Це плюс сто до болі. <laughs> Коротше, що хотіла ще сказати. Мені наклали пеленку, поки я доїхала до місця, звідки буду виїжджати додому, вона в мене відклеїлась і в мене татуювання не закрите. Я не знаю, зайду зараз в автобус, зніму штани і поправлю. Буду в трусах. А як по-іншому? Ще залишилась дорога додому три годинки. Посплю хоч. Ірина вже нарешті вдома. І щось я не така весела, як цей смайлик. Десята година, трошки більше. Я приїхала, мені і голова вже розболілася по дорозі, і через те, що пеленка злізла, так само нога, коротше, натерла собі там по свіжих ранах. Знаєте, як воно неприємно. У мене немає ні сил, ні енергії, нічого. Хочеться лягти спати. Помила тільки що татуювання. Хотіла зняти вам весь цей процес, але не сьогодні, ні. Може, завтра зніму, покажу взагалі, що я там набила. Як ви бачили, в мене там є татуювання. Я вже ногу забиваю собі майже рік, а може і рік, і ніяк не можу забити. Але до літа от я вже налаштована. Звичайно, це життя, можуть бути різні ситуації, але налаштована до літа вже закінчити цей проект і просто забути про це, тішитись результатом і забути про процес того, що сьогодні був самий болючий сеанс в моєму житті. У мене так трусилася нога, вона підскакувала в повітря з тієї кушетки. Хоча я зазвичай терпляча, мені боляче, але я терплю. А сьогодні я не могла <laughs> терпіти. Ой, добре, до завтра. Завтра покажу вам, що там в мене вийшло. Добрий ранок в обід. Перша година дня, Ірина тільки проснулась.
Мені снилась якась фігня, серйозно, знаєте, як то під температурою. Ну, коротше. Ой, зараз покажу вам, як моє татуювання. Спала я ось так. Постелила собі на ліжко пеленку. Я не замотую татуювання на ніч, щоб воно не парилось, а просто ложу пеленку, щоб не, не вимазати постіль, і ось так сплю, не накриваючи ногу. Ось так воно зараз виглядає, як ви бачите. Де червоне, там свіженьке. Ось тут воно зараз таке з ефектом три де. В плані воно ще напухше, воно мені болить. От видно дуже добре, як воно напухло. Це є нормально.
Я вже промила своє татуювання, намазала і буду собі чилити на ліжку чотири дні. Чесно, я дуже не люблю оцей період заживлення, а саме перших чотири дні, тому що перших чотири дні треба найбільший догляд для татуювання, щоб воно не запарилось, щоб туди не занести ніяку інфекцію, щоб не утворилась кірочка, треба добре промивати. Коротше, коли це відкрита рана, за нею треба найбільше доглядати. На п'ятий день татуювання вже покривається плівочкою, тобто інфекцію туди вже занести неможливо, і там вже наступних півтори тижні догляд значно простіший, треба просто буде мазати кремчиком декілька разів на день. Сподіваюся, що наступні сеанси не будуть такі болючі, як вчорашній. Мені, думаю, залишилось ще десь чотири-п'ять сеансів і буде кінець. Я думаю, це не останній влог з мого тату-сеансу. Можливо, буду знімати ще на останньому, щоб показати вам кінцевий результат і як же гарно це все насправді буде виглядати в завершеному вигляді. А зараз я прощаюся з вами до наступних відео. Напишіть ще, будь ласка, мені в коментарях, як ви ставитесь до, до татуювань на дівчатах, саме на дівчатах, і коли їх багато. Мені цікаво.